Давайте про таку загальноукраїнську ініціативу, і яку, власне, ініціювало Міністерство оборони, поговоримо безпосередньо з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України, який вже долучається до ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас.
Мої вітання.
От ми щойно говорили з, ну, про те, з нашим гостем, да, щодо чиновників Херсонщини, які мають проходити там вишкіл тощо. Міноборони ініціювала таку собі історію, яку ви визначаєте як, ну, інформаційну кампанію, точніше, з такою назвою, значить, «Будь собою». Вона має на меті підкреслити важливість залучення українців до лав Збройних сил. Через які інструментарії, яка стимуляція має бути і, знову ж таки, яка, якою, можливо, вже є реакція від тих самих українців, себто від нас?
Ну, насправді це така велика соціальна рекламна кампанія, яка стартувала зараз. Вона є продовженням циклу е, різних заходів з популяризації служби в лавах Збройних сил України. Е, ми зараз е, випускаємо ролики, бікборди з'являються, а також з'явився, можна зайти на сайт і відшукати собі місце в лавах Сил оборони, є різні вакансії, і хочемо продемонструвати таким чином, що насправді кожна людина з цивільною професією, з якимось фахом може знайти себе в армії, що е, воюють не лише штурмовики, воює велика-велика система. І, власне кажучи, про створення системи не раз говорив і міністр оборони України, про те, що одна частина людей має воювати, інша е, має готуватися, частина людей відновлюється, частина людей працює на економіку України. І зараз ми бачимо, що в двадцяти трьох рекрутингових центрах, е, які відкрила Міноборони е, по всій Україні, все більше і більше людей хочуть залучитися до лав Сил оборони. Вони не хочуть очікувати повістки, вони приходять і розуміють, що їхня доля залежить від них. І, власне кажучи, це є, це гасло є символом цієї кампанії. Будь собою, залишайся собою, реалізовуй свої найкращі якості, свої таланти, роби те, що ти вмієш, чому ти навчився, але в лавах Сил оборони і допомагай захищати батьківщину для того, щоб у неї було майбутнє. Ну, от приблизно такий меседж. Інструментарій великий, вакансій дуже багато, кілька тисяч людей зараз проходять, знаходяться в процесі і, так би мовити, або проходять оформлення, або різні стадії співбесід для того, щоб, знову ж таки, стати до лав Сил оборони. Багато є запитів і не на бойові спеціальності, є люди, у яких за складом характеру є бажання долучитися саме до штурмових підрозділів, але багато дуже хоче стати кухарем, медично, медичну військову спеціальність отримати і вакансію відповідно. На Б П Л А дуже також величезний запит.
Так.
Пілоти Б П Л А зараз дуже потрібні, і F P V-дрони, і дрони-розвідники також потребують людей.
Пане Дмитре, гарна ініціатива. Тут можна згадати слова Завітневича, народного депутата, очільника профільного комітету з нацбезпеки, який зазначив, що в п'ятеро більше нині приходять по рекрутингу, ніж в Т Ц К. І це, ну, свідчення тому, що ви говорите, що це все ж таки, ну, ця історія, коли можеш обрати свій фах і конкретний напрямок, є популярною. Дякуємо вам, що долучилися. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був разом із нами.